Добрий день. Сьогодні 4 жовтня 2024 року. Перед вами сорт груші Далісан. Три грушки всього. Це саджанець був на дикій груші на підщепі. Не викопаний був, і йому зараз, мабуть, як не третій вже рік, то четвертий. Там на тому саджанці на постійне місце, що висадив, теж на груші дичці. Не пам'ятаю, в прошлому році не було, чи був там пару штук. В цьому році нема. Що скажу за неї? Вона дуже схожа на ноябрьську, дуже схожа на директор Альфан. Значить, по моїх дослідах, щепив я її на БА-29, вона не хоче на ній рости. А директор Альфан і ноябрьська прекрасно себе почувається, п'ятий рік від посадки. А от Далісан, ну, скоріше всього, вона несумісна. Саджанці там двохрічки, такі по 50 сантиметрів, не хочуть рости вони. Значить, лежить вона наче, ну ми будемо провіряти ще, так як трохи довше ноябрьської і менше директора Альфана, так. По моїм спостереженням за моїми. Так. Зриваємо, там взимку ще порівняємо їх. І смаком вони різні, як на мене, з ноябрьською і з директором Альфаном. Така грушка. Така. Будемо його взимку куштувати, чи взимку, чи через місяць, подивимося, як вона буде. І будемо порівнювати з ноябрьською і з директором Альфаном. 341. І ще, як на мене, вона 225. Поки меншої величини директор Альфан і ноябрьська, вони крупніші. 258. Така грушка. Далісан. Ну і ще раз повторюю, що за моїми спостереженнями вона несумісна з БА-29, в крайньому случаї дуже погано сумісна. Це в мене тут ще на саджанцеві, теж на дичці, цей Делвімор. Я щось пропустив її. Заодно, мабуть, її зірву там. Отак, Делвімор. Це теж на дикій груші невикопаний саджанець. Ну, це все. Всім миру і добра.